Сьогодні у випуску. У кропивницьких аптеках з часу повномасштабного вторгнення Росії подорожчали ліки. Наскільки та чому? На Кіровоградщині розширили мережу інсультних центрів. Тепер пацієнтів зможуть доставляти у лікарню, яка найближча територіально, та лікувати безкоштовно. У Новомиргороді встановлюють будинки для вуличних котів. Так хочуть допомогти пережити їм зиму. Ціни на ліки в Кропивницькому з лютого початку вторгнення Росії зросли на 30-40%, розповідає завідувачка аптеки Ольга Касьянова.
Дорожчали фактично всі препарати. За ці 7 місяців ціна в гривнях приблизно зросла на 20, 30, 40 гривень в залежності від стоїмості препарата.
Серед причин подорожчання називає підвищення курсу долара.
Вітчизняні виробництва деякі припинили свою роботу під час війни, були зруйновані чи інші причини якісь. Тому діючі речовини більшості препаратів, пакувальні матеріали, скло, все закуповувалось за кордоном.
Максимальну націнку, яку робить аптека, 5% на препарати вітчизняного виробника і 10% на імпортні, тому українські ліки дешевші.
Наприклад, от серцеві препарати здорожчали приблизно на 9-10 гривень. Якщо ціна була на початку лютого 41 гривня, то зараз вони коштують упаковочка 50 гривень. Від тиску також в межах 9-10 гривень збільшилась ціна. Тобто, ну, самий простий препарат був 70 гривень, зараз він коштує 82 гривні. Жарознижуючі в порівнянні з зимовим періодом підвищились лише на 3-5 гривень. Тобто, якщо ціна була в лютому 12 гривень, то зараз він коштує 17.
Чергове подорожчання відбулося на початку вересня. Зросли ціни на ліки від застуди.
Для порівняння, противовірусні препарати зараз вітчизняного виробника можна придбати за 70 гривень, тобі ж його ціна збільшилася на 3,50. Якщо брати до уваги жарознижуючий, оптимальна ціна 27 гривень, ціна збільшилась на гривню 50. Чаї протизастудні 24 гривні за пакетик, ціна збільшилась на гривню 20.
Я купую ліки батькам і на те я відчув, що зросли ціни.
Не в цій аптеці, а взагалі. Так вони зросли.
Ліки доводиться купувати, тому що це зараз для здоров'я дуже важко, тому що всі хворіють. Зараз такий період, тим більше коронавірус, цей, що був, і зараз потрібно. Хоч вони дорогі, недорогі, все одно потрібно купувати.
В Україні є три групи найменувань ліків, ціни на які регулює держава. За програмою «Доступні ліки», ті, що купуються за бюджетні гроші, та ліки з національного переліку основних лікарських засобів.
Питання ціноутворення на ринку лікарських засобів в Україні є вільним для більшості медичних препаратів. Окремі винятки становлять ціни, які ми можемо віднести до трьох видів, і затверджені ці групи постановою Кабінету міністрів України від жовтня 2008 року про заходи щодо стабілізації цін на лікарські препарати.
Попри подорожчання ліків, обсяги продажів від початку вторгнення Росії в цій аптеці, за словами завідувачки, не зменшилися. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У Кропивницькому пологовому будинку вімкнули опалення. Зробили це раніше початку опалювального сезону в місті, щоб було комфортніше новонародженим, розповіла заступниця генерального директора Наталія Михайлова. До того, як увімкнули опалення, температура була 20-22 градуси.
Опалює нас підприємство «Теплоенергетик». Температурний режим повинен бути десь в пределах 22-23 градуса, 24. До кінця цього тижня буде кругом в кожному приміщенні, в кожній палаті буде тепло.
Це перший і поки що єдиний заклад, який запущено в роботу котельню на території пологового будинку. Цей медичний заклад безпосередньо сам уклав договір з газопостачальною компанією, придбав необхідні їм на весь період опалювального сезону обсяги газу. На їх вимогу ми маємо повну 100% готовність усього котельного обладнання. Інші котельні наше підприємство ще не запускало в роботу. Для цього необхідно, щоб були відповідні температурні показники поспіль 3 дні нижче 8 градусів. І, відповідно, також ще рішення виконавчого комітету.
Ось тут дивіться, скільки отакому дубові треба рости.
Пеньки та дрова, які не встигли вивезти, залишили замість сотні червоних дубів у гаю неподалік села Лозуватка Кропивницького району. Тут зібралися десяток місцевих жителів, які проти вирубки дерев.
Зо 2 місяці назад почала машина возити дрова дубові. Откуда ж вони беруть, ніхто не міг зразу, ну, навіть й подумати, що почали пиляти цей дуб. Коли ми поїхали сюди, побачили, що тут випилюється дуб. Ось бачите, який ось, скільки це йому треба було рости, щоб отако все вирости. А нам розказують, що Це самозасійка.
Тетяна Козімчук згадує, посадили ці червоні дуби 27 років тому.
Цей ліс садила Компаніївська районна лісомеліорація. Чому тут не зробити якусь базу відпочинку для діток? Ви ж самі бачите, яка це місцевість, річка, дерева. Та зробіть базу відпочинку для діток. Навіть ті дітки, що з сходу та з півдня евакуйовані сюди, хіба вони не могли тут влітку відпочити? Але це все знищується. Хочеться плакати.
Василь Портянко був сільським головою Лозуватки з 2006 по 2021 роки.
Коли створили ОТГ, то виходить, що ця ділянка, я не знаю, на якій підставі вони її, але забрали і надали в розпорядження фермерів. Ну, я не знаю, як це назвати. Як отак можна назвати, знищити такий ліс.
Місцевий фермер Анатолій Степанов каже, цю земельну ділянку площею 2 гектари йому надала у власність Компаніївська селищна рада торік для ведення селянського господарства. Ось це рішення сесії про передачу від 25 березня.
Там був, да, видно, що був дуб, але там вже дуби були пеньки. От ці пеньки ми зараз сьогодні корчуємо на сьогоднішній день і готуємо цю земельну ділянку для цього, для вирощування сільського господарства. У мене всі відповіді є, тому що там написано, що є приватна власність і оформлена вона на мене.
Тетяна Козімчук показує звернення жителів села про вирубку дубів, обласне управління лісового господарства, поліцію, екологічну інспекцію та селищному голові Компаніївки. Каже, від усіх отримали відповіді, що ця земельна ділянка і територія навколо неї знаходяться у приватній власності. Селищний голова зустрітись з знімальною групою не захотів.
Компанійська селищна рада на звернення жителів надала письмові відповіді, які були надіслані через гарячу лінію.
Був у нас голова ОТГ Маслюков Олександр Андрійович. О, він запитав, що ви хочете, люди добрі. Ми йому сказали, забороніть вирубку лісу. Ну, після того я був тут через 2 дні, то був отут ось трактор жовтий і далі собі продовжував корчувати. Маслюков на це, ну, не зреагував аж ніяк.
Не знайшла порушень у вирубці дерев екологічна інспекція Придніпровського округу.
Цільове призначення цієї земельної ділянки – сільхозпризначення, тобто це не лісова ділянка. Згідно надання повноважень, комунальна власність, органи місцевого самоврядування надали відповідно ці земельні ділянки згідно чинного законодавства в користування. На даний час вже оформлені речові права, тобто це є приватна власність. Територія приватної власності обмежується наших дій.
Державна реєстрація цієї земельної ділянки відбулася 25 червня минулого року.
Я не вбачаю там порушень земельного законодавства України. Отримали місцеві мешканці, тому відповідно до земельного законодавства все було зроблено до вимог чинного закону.
За словами жительки села Тетяни Козімчук, звернення щодо законності вирубки червоних дубів надіслали у Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів. Чекають на відповідь. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Ми стоїмо на самому початку шляху, тобто туди, куди під'їжджає швидка з пацієнтом і звідки починається його шлях.
У Кропивницькому пацієнтів з інсультом почала приймати травматологічна лікарня з Донецької області. Сюди переїхали влітку. Вона одна з 10 в Кіровоградській області, що працює з Національною службою здоров'я. З початку року таких стало на 4 більше. Під час інсульту порушується кровопостачання мозку. Його клітини можна врятувати у перші години. Їх лікар називає терапевтичним вікном.
Перше обстеження, яке ми маємо зробити пацієнту з інсультом, це звичайна комп'ютерна томографія, щоб визначити характер інсульту. Тобто ми маємо виключити або крововилив, або якщо цей пацієнт не потрапив у так зване терапевтичне вікно, це вікно можливостей, коли ми можемо ввести спеціальний препарат і розсмоктати тромб. Операційний блок, який складається з кількох операційних, з іншого боку, це реанімаційне відділення, куди потрапляють важкі пацієнти. На сьогодні в реанімаційному відділенні перебувало 5 пацієнтів.
Реабілітацію проходить 80-річна Галина Крижановська. Тут після видалення тромбу.
Вона потрапила до нас у терапевтичне вікно.
Мені стало погано, бо я вдома впала.
Нині у стаціонарі лікують півсотні людей.
Загальна тенденція такова, що кількість, в тому числі і гострих порушень мозгового кровообігу, зростає, як і усіх серцево-судинних захворювань. Вони залишаються на першому місці як по захворюваності, так і по смертності.
Національна служба здоров'я контрактує й переміщені лікарні, говорить керівниця прес-служби Христина Петрик.
Зараз цей заклад надав нам інформацію про те, що у нього додалося ще одне місце надання послуг у місті Кропивницькому. Лікарня для того, аби працювати за договором з НСЗУ, має підтвердити, що вона відповідає вимогам. Загальна сума контрактів за напрямком інсульту по Кіровоградській області – це 57 мільйонів гривень на 2022 рік. Для пацієнта важливо знати, що всі необхідні послуги є безоплатними.
Чим більше лікарень прийматимуть пацієнтів безкоштовно, тим більше шансів на порятунок, каже директор департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
Невтішні показники смертності саме від цього захворювання саме на нашій області, вони на 30% більше, ніж загалом по Україні. Ми сподіваємося, що така доступність вирівняє ці показники.
Зі слів Олега Рибальченка, цьогоріч безкоштовно лікувати інсульти почали у Світловодську, Добровеличківці та Гайвороні. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У нас в Новомиргороді, ну, наскільки мені відомо, близько 30 собак безпритульних, ну і більше, якщо за моїми підрахунками, більше 50 безпритульних котів.
Місяців, два тому побачили двох котиків, які проживають в центрі міста. Це ось цей і ще чорно-білий там в іншому доміку. От, які сплять просто неба. Вони нікуди не йдуть. Оцей під кущиком спить, ну а той по території, то під каштаном лежить, то ще десь. Ходила годувати котів, щодня сюди заходила, і він постійно сидів тут. Думаю, ну, мабуть, таки підкинули чи що, тому що тварину, яку підкидають там в одне місце, він тут і лишається, він не піде нікуди. І він чекає тут свого господаря, він думає, що за ним повернуться. А за ним не повернуться. І він почав до кожного підходити, кожному заглядати в очі, ну, наче, знаєте, наче як ну, шукаючи свого господаря, який його лишив. І тоді в мене виникла ідея, що потрібно йому майструвати будиночок, тому що він зима, холода скоро. Коли ми встановили будиночок, він відразу в нього пішов. Значить, він розуміє, що це для нього. Тварина дуже розумна. Вони все розуміють, вони просто говорити не вміють. Будиночки нам майструє саме майстер. Він нам робить гарненькі скидочки на ці будиночки. Він розуміє, що будиночки для безпритульних тварин. Добрі знайомі, то також небайдужі люди, нам їх утепляють пінопластом і з профілю, з власного профілю, який мають в господарстві зайвий, вони роблять дахи. Так, це в нас за рахунком сьома будочка для безпритульних котиків в п'ятиповерхівку, тут неподалеку від нас. От, буде вона синього кольору з білими лапками. Де ще плануємо, маленька будочка піде ще в один двір п'ятиповерхового будинку. Це поки що ті, які ми будемо розставляти найближчим часом. От, а потім вже будемо запитувати людей, хто опікується безпритульними тваринами, кому ще потрібні будочки. Будемо замовляти, оформлювати і далі розставляти.
Безпритульних тварин в місті дуже багато. І таке ноу-хау, як поставлення будиночків для котів, це дуже здорово. Написали як заяву, щоб поставити ці будочки, і Новомиргородська міська рада дала погодження на установку цих будок. І ми бачимо, що є позитив, тому що тварини живуть в цих будиночках.
Жалість. Дуже велика жалість до тварин. Вони хочуть відчувати себе в безпеці. А хто, як не ми, можемо їм гарантувати цю безпеку? Ну, те, що в наших силах, то це ось такі імпровізовані будиночки.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.